Також сьогодні з національними прапорами на трибунах присутні, тому не без підтримки збірна України сьогодні. Боротьба триває, вдається втриматися туркам. Удар відбувається з лінії. Що далі? Ось тут неочікувано дуже, дуже неочікувано грає наш пасуючий. Центральний блокуючий нашої команди Юрій Семенюк. Він вже готовий. Подача від нашої десяточки. Опа, і знову помиляється турецька команда. Втім, не вдалося нам одразу скористатися їхньою помилкою. Відбувається вже черговий удар від збірної Туреччини. Ще буде спроба четвертої. І ось тут нога не допомагає. Не допомагає нога 20-му номеру турецької команди. Знову Ефе Байрам. Тримаються турки. Тупчій. Дістає. Дістає турецька збірна. Ну і все. На цьому все. Отже, 1-0. Перша партія залишається за збірною України. Розпочинається партія друга. Подача від саме нашої команди. Ось тут м'яч знову опиняється на стороні майданчика збірної Туреччини. Буде постріл. Обережно грають наші хлопці. І ось зараз відкриваємо рахунок у другому сеті саме ми. 1-0. Отже, подача. Дуже швидко. Дуже швидко повертаємо необхідну для нас перевагу. Подача. В Байрактара влучив волейболіст української команди. А ось тут небезпечно полетів Беркай Байрактар. Але до останнього боровся. Подача Екши. Там Байрактар знову відправляє м'яч на нашу сторону. Ну, а це Олег Плотницький.
Ілля Ковальов на подачі. Уже не силову подає Ковальов. Прикро і блок збірної України. Перший тайм заблокували. Дуже важливе очко. Давайте ось на цьому капіталізуємося. Давно ми не чули гул трибун. Подає Терьоменко. Є прийом. Ковальов. Синиця на Плотницького. Плотницький скидка. Клас! 17-15. 17-15. Юрій Синиця залишається на подачі. 20-16. І ще й ейс! Перший ейс за два сети для збірної України. Як ж вчасно. Дає шостий ейс для України, перший для себе. І плюс 5 уже зараз для українців. Тепер скидка. Бойко клас. Плотницький ще й пробиває. Ну, от коли Україна ловить якийсь кураж, зупинити її дуже складно. 22-16. 22-16 зараз і Бойко. Браво! Семенюк тут, <laughs> він, звісно, не має зв'язувати дії. Вони забрали суху. 5-0. Синиця подає. Є прийом від турків. Розтягують вони блок, але <laughs> Олег Плотницький. Перший блок від капітана збірної України. Юрій продовжує не ризикувати. Приймають українці. Синиця. На Топчія. Тягнемо. Просто перекидай. Добре. Плотницький працює у захисті. Семенюк. Тут знову будемо просто перекидати. Окей. Дивимося, що роблять турки. І як тут зараз працює класно Тупчій, але турки все-таки забирають це очко. Який ж важливий розіграш, який ж довгий розіграш. Як ж класно працювала тут Україна в захисті. Те, чого не вистачало упродовж, великої частини цього матчу. Насправді. І <laughs> дивно, насправді, дивитися цей розіграш тільки з-за спини збірної України, але теж класно, так? Дозволяє побачити, як переміщаються волейболісти, як хто змінює зони. Бойко не найкращий прийом від нього. Ковальов на Плотницького. Плотницького тягнуть. І Україна блокує. Україна блокує 11-13. Юрій Синиця. Подача. Є прийом від турків. Знову працює у блоці Олег Плотницький. Буде ще одна атака від збірної Туреччини. Тягне Ковальов.
Просто вже емоції зашкалюють. Тут не розібрались українці у захисті, але дістали якось цей м'яч. Зараз Синиця знову тягне. Плотницький буде атакувати, Плотницький атакує. Тепер тягнуть турки. Надважливий розіграш. І турки забирають його. Турки його забирають. М'яч падає на половину майданчика збірної України. 14-12. Який ж важливий був цей розіграш. Ну і як класно тут насправді обидві команди грали. Ну і ви бачите, що це означає для усіх. З рахунком 15-13 на тайбрейку збірна Туреччини виграє цей півфінал і виходить до фіналу Кубка претендентів.